Доброго дня.
Здравствуйте.
Пане водій, що стали там під знаком? Давайте в тіньочок поспілкуємось.
Що ви хотіли?
Кажу, чому запаркували автомобіль там?
Вам більше нічого робити.
Тобто?
Ну, вам більше нема що робити.
Тобто нам нема що робити?
Ну,
Опишіть вашу ситуацію з вашої точки зору.
перше, чого ви порушуєте, ви скажіть?
Що саме?
Ну що, ви хто ви такий?
Інспектор взводу 1 роти 4 батальйону.
18.3.
Що це означає?
Закон про національну поліцію. Ви прийшли, які задаєте мені питання. Ви поліцейський?
А як же? Я ж представився.
Що ви повинні зробити, як прийти?
Я ж представився.
Я не бачу.
Старший лейтенант поліції Башняга Микола Вікторович.
40 статтю приміняєте зараз?
А як же?
Чого ви не попереджуєте?
Відповідно до статті 40 ведеться відеофіксація нашої бесіди.
Бачите, скільки питань зразу до вас.
Яких?
Ну, разних. Ви порушуєте перший, а когось за порушення спрашуєте. До мене, скажіть, добре, що до мене хочете?
Тобто я спершу з вами привітався. А тепер я задаю питання.
Угу.
Здійснили зупинку в зоні дії знаку 334, зупинку заборонено.
Хто? Хто?
Оце я зараз і хочу дізнатися.
Ну,
Авто було запарковано з порушенням.
так.
Вийшли ви як водій, сіли за кермо, поїхали.
Так.
Так.
Да.
Хто здійснив зупинку авто?
Ви знаєте, що таке 63 стаття Конституції?
А як же?
Все, я нею хочу скористатися.
В такому випадку я буду розцінювати, що водієм були ви.
Да. Ви можете розцінювати, як хочете.
Добре, ваше посвідчення водія, будь ласка, або будь-який документ, що посвідчує вашу особу.
Значить, а якщо, може, ви будете розцінювати, що я вбив когось або зарізав?
Все можливо?
Можливо, так? Да?
Так.
Ну тоді давайте почнемо з доказів. Раз ви будете розцінювати, давайте докази і будемо.
Доброго дня.
Є доказ?
Давайте.
Лейтенант поліції Рачівська Юлія Володимирівна.
Дуже приємно.
Пане водій, чого ви здійснюємо парковку в забороненому місці?
А чим воно заборонено? Чого зробили висновок, що це зробив я?
Тому що я особисто бачила, що ви здавали назад, а потім вийшли з автомобіля. Це зафіксовано на бодікамері.
Так. Мені, будь ласка, то, що я сів, це не говорить, що це я поставив туди автомобіль. Дайте мені, будь ласка, докази, що це поставив я.
Я для початку не розумію, з ким я спілкуюсь, тому що, дивіться, я підійшла, я представилась, правильно?
Просто громадянин. Просто громадянин. Да.
А тепер, будь ласка, згідно статті 35 Закону України, що є причиною зупинки порушення правил дорожнього руху, згідно пункту 2.1 ПДР України, пред'явіть, будь ласка, вищевказані документи.
Просто. Угу. Угу. Який?
Посвідчення водія, свідоцтво на реєстрацію транспортного засобу.
Ні, спочатку ви мені пред'явите докази, що це я зробив.
Докази зараз ніяких не буде, тому що я не розумію, з ким я розмовляю, пане водій.
Скажіть, куди ви... Почекайте. Громадянин України.
Ні, громадянин України не має такого прізвища, ім'я по батькові.
Як вас звати, хоч скажіть?
Просто, ну, голий Вася, голий фамілія звать Вася, наприклад.
Фамілія Голий Вася.
Дивіться, в мене є підтверджуючий документ того, що я дійсно Гречківська Юлія Володимирівна.
Так.
Правильно?
Коротше кажучи, давайте так.
Правильно. А тепер пред'явіть, будь ласка, документ, який посвідчує особу.
Це може бути не посвідчення водія. Для того, щоб я розуміла, дійсно, з ким я розмовляю.
Так, давайте так. Згідно з 32 статтею, які підстави я маю пред'являти документ?
Що таке стаття 32?
30. Ну, правомірність перевірки документів.
Чого 32? Стаття чого 32?
Національної поліції України за законом.
А що ж там написано?
Ну, що там написано? Є підстави для перевірки документів у вас є?
Я ж вам назвала.
Яка? Що я от їхав на машині?
Стаття 35 Закону України про національну поліцію.
Скажіть, кому ви дзвонили зараз по телефону?
Ні, ви мене дослухаєте чи ні?
Да. Що?
Ну, я вам назвала стаття 35 Закону України про національну поліцію.
Це зовсім інше.
Причина зупинки, да.
Так. А зараз
Це є підставою для того, щоб перевірити ваші документи.
ви мене не зупиняли, ви вибачайте, ви мене не зупиняли.
Як це не зупиняли? Вам мій напарник махнув, ви собі і рухаючись в авто, здавали заднім ходом.
Так.
Потім ви не реагували на те, що мій напарник за вами ходив.
Ви що, випивша, чи що, я
Ви це не
А,
не пойму?
реагували.
Володимирович, та я бачу, у вас уже було.
Чого ви мені пред'являєте? Є то, що коли.
Тому що я це бачила, і це зафіксовано на камеру, на бодікамеру, не на ось цю.
Що він ходив за мною?
Вона була вімкнена в цей момент, пане водій, так.
Він добре, добре. А він що, мені якісь подавав знаки?
А як же? Жест
А які мені треба, а
А я не бачив.
рукою з вимогою зупинитись.
які нам треба було знаки?
Треба було дивитися.
А я не знаю, як зупиняється.
Які?
Як зупиняється. Коротше, це безполезний разговор.
Коли ми припарковані, нам треба було вибігати на дорогу.
Абсолютно безполезний разговор.
Так, Володимирович, починаю розгляд справи стосовно вчинення вам правопорушення до частини 1 статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення, саме порушення пункту правил 8.4в.
Добре.
Маєте право користуватися юридичним допомогою адвоката або іншого фахівця у галузі права, який уповноважений її надавати. Маєте право знайомитися з матеріалами справи, подавати докази, надавати пояснення, подавати заяви, клопотання, надавати свідчення, користуватися допомогою перекладача, якщо не розумієте мову, якою це розглядана справа. За статтею 63 Конституції України ви не несете відповідальності за відмову давати показання, пояснення, свідчення стосовно себе, своїх родичів, близьких або інших осіб, коло яких визначається чинним законодавством. Це зрозуміло? Відповідних адміністративних матеріалів.
Давайте мені, будь ласка, докази мого порушення.
Я вас почув. Ви відмовляєтесь надавати документи, так?
Докази порушення. Ви відмовляєтесь надавати докази?
Тобто.
Ви маєте мені надати докази, що це я запаркував автомобіль і здійснив правопорушення. То що, ви кому зараз телефонували, щоб забрали машину? М?
Власнику?
Так, власник мені дав ключі.
Так. Добре.
Я вийшов і...
Най так буде.
Ну, так які питання до мене? Я правопорушення прекратив.
Пане водій, ви документи надаєте? Пане водій, ви надаєте документи для ознайомлення?
Якщо ви надасте мені докази, що це я здійснив правопорушення, питань немає.
Докази будуть присутні. Докази зафіксовані на бодікамеру.
Давайте.
Яким чином? Ви десь бачите екран?
Давайте докази. Докази будуть документи.
В такому випадку на вас буде складена постанова за частиною 1 статті 126 Кодексу України про адмінправопорушення, саме за порушення пункту правил 24а. Тобто водій відмовився надавати документи, які описані пункту правил 2.1.
Ви даєте?
Стягнення передбачається даною статтею, є накладанням штрафу в розмірі 425 гривень. За статтями 306, 307, 308, 309 даного кодексу у вас є 15 діб на оскарження мого рішення, 10 на оскарження, 15 на сплату.
А ви встановили мою особу?
Якщо постанова... А як же?
Да.
Да.
А як же? А як ви її встановили, якщо я вам не...
Ну, а це вас цікавити вже немає. Так.
Да, ну, хорошо. Я не здійснював ніяких абсолютно. Не.
Маєте 10 діб на оскарження, так і скажете.
Це ви що, нахабно так збираєтеся це робити, чи що?
А як і ви, так і ми. Чому нахабно? Ми діємо виключно в межах чинного законодавства.
Та, це... Ага, то есть ви зараз кажете, як і ви, так і ми, да?
Пане водій, копію постанови отримуєте?
Яку постанову? За що?
За що? Я вас почув.
За що?
На все добре, прийде листом.
За що постанову? Так, тоді одно.
Доброго дня.
Давай.
Лейтенант поліції Рачівська Юлія Володимирівна.
Дуже приємно.
Пане водій, чого здійснюємо парковку в забороненому місці?
А чим воно заборонено? Чого зробили висновок, що це зробив я?
Тому що я особисто бачила, що ви здавали назад, а потім вийшли з автомобіля. Це зафіксовано на бодікамеру.
Ну, так. Мені, будь ласка, то, що я сів, це не говорить, що це я поставив туди автомобіль.
Угу.
Дайте мені, будь ласка, докази, що це поставив я.
Я для початку не розумію, з ким я спілкуюсь, тому що, дивіться, я підійшла, я представилась, правильно?
Просто громадянин. Просто громадянин. Так.
А тепер, будь ласка, згідно статті 35 Закону України, що є причиною зупинки порушення правил дорожнього руху, згідно пункту 2.1 ПДР України, пред'явіть, будь ласка, вищевказані документи.
Просто. Угу. Угу. Які?
Посвідчення водія, свідоцтво на реєстрацію транспортного засобу.
Ні, спочатку ви мені пред'явите докази, що це я зробив.
Докази зараз ніяких не буде, тому що я не розумію, з ким я розмовляю, пане водій.
Скажіть, куди ви почекайте? Громадянин України.
Ні, громадянин України не має такого прізвища, ім'я по батькові.
Як вас звати, скажіть?
Просто, ну, голий Вася, голий фамілія звать Вася, наприклад.
Ім'я вас.
Дивіться, в мене є підтверджуючий документ того, що я дійсно Горячківська Юлія Володимирівна.
Так.
Правильно?
Коротше кажучи, давайте так.
Правильно. А тепер пред'явіть, будь ласка, документ, який посвідчує особу. Це може бути не посвідчення водія. Для того, щоб я розуміла, дійсно, з ким я розмовляю.
Так, давайте так. Згідно з 32 статтею, які підстави я маю пред'являти документ?
А що таке стаття 32?
30. Ну, правомірність перевірки документів.
Чого 32? Стаття чого 32?
Національної поліції України за законом.
А що ж там написано?
Ну, що там написано? Є підстави для перевірки документів у вас є?
Я ж вам назвала.
Яка? Що я от їхав на машині?
Стаття 35 Закону України про національну поліцію.
Скажіть, кому ви дзвонили зараз по телефону?
Ні, ви мене дослухаєте чи ні?
Да. Що?
Ну, я вам назвала стаття 35 Закону України про національну поліцію.
Це зовсім інше.
Причина зупинки, да.
Так. А зараз
Це є підставою для того, щоб перевірити ваші документи.
ви мене не зупиняли, ви вибачайте, ви мене не зупиняли.
Як це не зупиняли? Вам мій напарник махнув, ви собі рухаючись в авто, здавали заднім ходом.
Так.
Потім ви не реагували на те, що мій напарник за вами ходив.
Ви що, випивши, чи що, я не поняв?
Ви це не реагували.
Володимирович, та я бачу, у вас вже було.
Чого ви мені пред'являєте? Є то, що коли...
Ну, тому що я це бачила і за це фіксовано на камеру, на бодікамеру, а не на ось цю.
Що він ходив за мною?
Вона була вімкнена в цей момент, пане водій, так.
Він, добре, добре, а він що, мені якісь подавав знаки?
А як же?
А
Все проводиться
А я не бачив.
які нам треба було знаки?
Я вибачаюсь.
А я не знаю, як зупиняється.
Які?
Як зупиняється.
Як зупиняти?
Коротше, це безполезний розговор.
Коли ми припарковані, нам треба було вибігати на дорогу?
Абсолютно безполезний розговор.
Так, Володимирович, починаю розгляд справи стосовно вчинення вам правопорушення до частини 1 статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення.
Саме порушення пункту правил 8.4в.
Добре.
Маєте право користуватися юридичним допомогою адвоката або іншого фахівця у галузі права, який уповноважений її надавати. Маєте право знайомитися з матеріалами справи, подавати докази, надавати пояснення, подавати заяви, клопотання, надавати свідчення, користуватися допомогою перекладача, якщо не розумієте мову, якою ведеться розгляд даної справи. За статтею 63 Конституції України ви не несете відповідальності за відмову давати показання, пояснення, свідчення стосовно себе, своїх родичів, близьких або інших осіб, коло яких визначається чинним законодавством. Це зрозуміло? Відповідно, крім адміністративних матеріалів.
Давайте мені, будь ласка, докази мого порушення.
Я вас почув. Ви відмовляєтесь надавати документи, так?
Докази порушення. Ви відмовляєтесь надавати докази?
Тобто.
Ви маєте мені надати докази, що це я запаркував автомобіль і здійснив правопорушення. То що, ви кому зараз телефонували, щоб забрали машину? М?
Власнику?
Так, власник мені дав ключі.
Добре.
Я вийшов і...
Най так буде.
Ну, так яке питання до мене? Я правопорушення прекратив.
Пане водій, ви документи надаєте? Пане водій, ви надаєте документи для ознайомлення?
Якщо ви надасте мені докази, що це я здійснив правопорушення, питань немає.
Докази будуть докази зафіксовані на бодікамеру.
Давайте.
Яким чином? Ви десь бачите екран?
Давайте докази. Докази будуть документи.
В такому випадку на вас буде складена постанова за частиною 1 статті 126 Кодексу України про адмінправопорушення саме за порушення пункту правил 24а. Тобто водій відмовився надавати документи, які прописані пункту правил 2.1.
Ви даєте?
Стягнення передбачаються даною статтею, є накладання штрафу у розмірі 425 гривень. За статтями 306, 307, 308, 309 даного кодексу у вас є 15 днів на оскарження мого рішення, 10 на оскарження, 15 на сплату.
А ви встановили мою особу?
Якщо постанова... А як же?
Да.
Да.
А як же? А як ви її встановили, якщо я вам не...
Ну, а це вас цікавити вже немає. Так.
Да, ну, хорошо, я не здійснював ніяких абсолютно. Не.
Маєте 10 днів на оскарження, так і скажете.
Це ви що, нахабно так збираєтеся це робити, чи що?
А як і ви, так і ми. Чому нахабно? Ми діємо виключно в межах чинного законодавства.
Та, це... Ага, то есть ви зараз кажете, як і ви, так і ми, да?
Пане водій, копію постанови отримуєте?
Яку постанову? За що?
За що? Я вас почув.
За що?
На все добре, прийде листом.
За що постанову?
На все добре.
Приводом з'явитися до уже колегії окружного адміністративного суду міста Кропивницький стало те, що на вулиці фізичні особи мігранти озброєні в незаконний спосіб всупереч 17 статті Конституції, всупереч статті 260 Кримінального кодексу щодо носіння, зберігання, використання вогнепальної зброї нарізної короткоствольної. Зупиняють людей, мешканців, не мешканців, а громадян України. Виносять на них постанову зі штрафами. Кошти йдуть, як вияснилось, на приватні рахунки. Але ці особи, фізичні особи, є мігрантами. Законом той орган, від якого вони діють, України про утворення Верховної Ради він не приймався, закону немає. Тому їх діяльність пов'язана тільки з наданням послуг, відповідно до закону про національну поліцію, пункт 2. Але ж вони повинні мати громадянство, повинні мати службове посвідчення, службове, наполягаю, яке видається тільки держслужбовцям, і повинні мати зареєстрований статус зареєстрованої юридичної особи публічного права Міністерства юстиції і статистики як державний орган. Але вони
Ну, контролюючі органи, ви звернулися до прокуратури, що вони кажуть?